Можна?
Да.
Окей. Ми з вами зараз поговоримо про ультразвукове дослідження ока, але в нас для вас є ще суперкрутий сюрприз. Ви унікальна група, нікому так не щастило, як вам. Наше око, взагалі, воно в нашому організмі як айсберг. Що ми з вами, от, проводячи візуальний огляд пацієнта, яку частину ока ми можемо побачити зорового органу?
Маленьку частину.
Маленьку, але от що саме, які структури?
Зіницю,
Зіницю, рогівка,
Зіницю.
повіка, вії,
повіка,
Кон'юнктиву.
Райдужка
кон'юнктиву,
та, райдужка,
Передня камера.
райдужку,
кришталик, ну, теж ж, ну, зіниця, верніше, зіниця.
кришталик, якщо ліхтариком підсвітить, так. Як це називається?
Вії,
Вії, брови,
Вії.
брови.
придатки. Супер!
Да.
Але більша частина знаходиться для нас недоступна. Ми її побачити з вами під час огляду не можемо. А в мене до вас ще таке запитання. Коли ми з вами, при яких симптомах, скаргах, історії пацієнта ми з вами захочемо подивитися глибше от на те дно айсбергу?
Мушки перед очима.
Мушки перед очима – супер.
Випадіння полів зору.
Випадіння якогось.
Випадіння полів зору – супер.
Біль в очі.
Біль.
Угу.
Важливо дуже.
Тисне, щось таке тисне.
Двоїння може якесь в очах.
Щось тисне в оці.
Якесь стороннє тіло.
Шум, да, може бути свербіж.
Стороннє тіло. Свербіж теж варіант. Давайте, у нас тут багато сімейних лікарів, давайте, колеги, у нас є МНС, у нас є анестезіологи. Коли б ви хотіли пацієнтові око глянути?
Коли набряк головного мозку, треба
Сльозотеча.
Набряк головного мозку,
подивитись десь.
Анізокорія.
супер.
Да.
Коли анізокорія.
Травма ока, якщо у нас особливо політравма і десь пішов набряк, одне око закрите, треба ж побачити, що там робиться. Супер.
Раптова втрата зору, можливо, якісь тромбози.
Раптова втрата зору, супер. А поступова втрата зору?
Ну, теж
Теж.
Теж супер.
може бути.
Молодці. Я поспішила. <laughs> У мене до вас питання. Що ви в своїй практиці будете використовувати, аби заглянути отуди глибше?
Офтальмоскоп.
Офтальмоскоп підказують сімейні лікарі. Анестезіологи, лікарі МНС, ви використовуєте офтальмоскопи?
Ну, перший дивимося.
Да, ми тут ліхтарик з телефона я використовую.
Ліхтарик з телефона. А що ви робите ліхтариком?
Дивлюся на реакцію зіниці.
Да.
Зіничний рефлекс, супер. І сьогодні ми з вами навчимося використовувати для огляду отого айсбергу ще й апарат ультразвуку.
Складаю
Давайте пригадаємо з вами анатомію ока. Перше, що нам... Так, а де тут ліхтарик включається?
А це не а ні, посередині.
А, о, дякую. Перше, що ми бачимо, це що у нас?
Рогівка.
Рогівка.
Рогівка, супер. Далі у нас іде так звана структура передня камера.
Передня камера.
Чим вона заповнена?
Рідиною.
Рідиною, так. Далі ми з вами бачимо оця голубенька структура.
Кришталик.
Це що?
Зіниця.
А, райдужна оболонка.
Райдужка.
Райдужка, так, вірно. Далі у нас ідуть папілярні м'язи.
Угу.
Це що?
Кришталик.
Кришталик.
Кришталик. Оця частина велика, найбільша, як називається?
Скловидне тіло.
Скловідне тіло.
Скловидне тіло. Оця оболонка – це жовтенько, я показую.
Сітківка. Сітківка.
Сітківка. І наступна
Судина.
судинна оболонка. Супер. І ми будемо бачити з вами як і на фундоскопії, так і на ультразвуці. Ми будемо бачити з вами, на фундоскопії ми будемо бачити диск зорового нерва. Під час ультразвуку ми будемо бачити сам зоровий нерв. Супер, анатомію трошки пригадали. Ця картинка нам показує принцип фундоскопії, знімку очного дна. Наша рогівка – це як оце вікно, крізь яке проходить світло від камери. Оцей спалах, який подається. Оці штори, це, як ви думаєте, що?
Зіниця.
Кришталик.
Угу.
Відповідає за заломлення, за простір, який ми побачимо. І от вся інша площа кімнати
Задній задній.
це склисте тіло.
Дно. Скловидне.
І світло падає аж до очного дна і відбивається назад, і ми отримуємо знімок.
Угу. Угу.
Тобто фізика проста. Світло проходить, відбивається, і ми отримуємо картину. Так, а куди Вадим зник? Він нам треба.
О, може, око не
Окей, так. В нас сьогодні з вами око – це досить швидка процедура, це ненадовго, тому ми з вами ще відпрацюємо таку навичку, як фундоскопія. Ми з вами повчимося робити знімок очного дна. Ось таким чудовим апаратом, паноптиком, це з вами Вадим відпрацює. А що ми на очному дні дивимося? О, Вадиме, ви тут?
Угу.
<laughs> Передаю слово
Я забув, що це моя частина.
спеціаліста. Ми вже поговорили про фізику відбиття світла.
Угу. У нас просто декілька апаратів, які можуть добре показувати ультразвукову структуру у ока. Тому ми вирішили також використати і цей японський апарат фундускамеру, тобто частина групи буде на УЗД-апаратах, а потім будемо ротіруватись і подивимося, що ми побачимо на очному дні. Я думаю, що ви зможете... Що це таке?
Зоровий.
Це зоровий нерв. Він жовтий, чіткі його межі, він не набряклий, да, і з нього виходять
Угу.
Судини.
артерії і вени чи артерії товстіше?
Вени. Вени товстіше.
Да?
Вени товстіше, вени товстіше, артерії тоньше, артерії тоньше. Оце що таке?
Темна пляма.
Жовта пляма.
Угу.
Але вона щось червона, да? Вона знала, як буде виглядати. Вона називається жовта пляма. Це місце найбільшої Чутливості, да, найбільш чіткого зору. Якщо ми будемо дивитися в цю лазерну указку, да, один хлопчик так зробив і потрапив в журнал Lancet. Дивився в лазерну указку всередину, і де він пропалив собі дирку? Ось отут в жовтій плямі попалив, бо вона знаходиться якраз напроти кришталика. Ми побачимо її, і я думаю, що у нас група молода, ми не побачимо ніякої патології, просто перейдемо, можливо, якісь невуси побачимо, от і все. Тобто чіткість зорового нерва, без набряку, жовтий колір, всередині отакий бублик яскравий, більше 30% має бути той бублик. Ну і практично все. Я не думаю, що на цьому все моя закінчила, да, частина?
Так, супер. Да, дякую. <laughs> Так, в принципі, при фундоскопії можна побачити крововиливи, можна побачити обструкцію судин, можна побачити навпаки їхню гіперплазію, коли їх надто багато при діабетичній ретинопатії, наприклад. Можна побачити оклюзію центральної артерії ока. Тоді у нас просто оце дно, яке воно таке розовенько-помаранчеве, воно буде ставати більш бліде і буде зникати колір забарвлення. Це такий для вас бонус, повчитися, отримати нову навичку ніколи зайвим не буде. Перейдемо з вами далі до самої техніки ультразвукового дослідження. Як ви думаєте, пацієнт у нас буде сидіти, лежати?
Сидіти. Або лежати.
Можна і так, і так. В залежності від пацієнта. Які ми датчики будемо використовувати для цього? Як правило, це лінійні датчики, і ми будемо з вами працювати саме ними. Можна використовувати секторальні. І також в літературі зустрічаються мікроконвексні датчики, але ми вирішили, що ні в кого з нас практики з цим немає, тому ми не будемо про нього говорити, просто будете знати, що такий варіант теж є. Коли ви дивилися поверхневі структури, ми вам наголошували, що не потрібно тиснути, тому що ви сплюснете структуру, її не буде видно. Так само з оком. На око тиснути взагалі не можна, бо це буде і неприємно, і можуть виникнути порушення. А що в такому разі робити? Структури розглянути треба, а давити не можна.
Багато гелю.
Багато гелю, дуже багато гелю. Вам потрібно зробити подушку, аби датчик взагалі навіть не тиснув, а от був прошарок між повікою і датчиком з гелю. Але, ну, це гель, у когось з нас макіяж.
Отак.
Він може... А можна мені, будь ласка, тегадерм подати?
Яка зараз?
Він на великому апараті.
На великому апараті?
Да, це...
А око має бути відкрите чи закрите?
<laughs> Око має бути закрите.
Да.
Так, дякую. Так.
Тегадерм прозора плівка.
Так, зараз ми до цього дійдемо. Да, гель може затекти. Він не буде викликати подразнення, але може викликати подразнення. Оцей макіяж, який у жінок, він розчиниться під дією води, затече, буде неприємно, плюс не хочеться, в принципі, макіяж втрачати. Ну і, в принципі, холодний гель на око теж не дуже приємно. Для цього є ось такі прозорі плівки, називаються вони Тегадерм.
Особливість її застосування в тому, вона буде захисна, її зазвичай використовують для катетерів, щоб спостерігати, чи не пішло якесь запалення в місці проколу. Її потрібно приклеїти максимально вакуумно до поверхні ока, щоб не було пузирків повітря, які будуть вам заважати для перегляду. Тобто ви відклеюєте, не знаю, хтось колись клеїв такі тегодерми, в когось є досвід? Ви клеїли?
На ці, ну, на судини там.
Супер, так, да. І коли ви її приклеюєте, ви не відразу зняли і приклеїли, а ви поступово, починаючи від перенісся, і притискаєте, аби залишити його вакуумно.
Притискати.
У жінок, яких нарощені вії, може зняти. <laughs>
Свої.
Тому обережно з цим. Окей, давайте ще раз. Які у нас умови для які датчики ми використовуємо?
Лінійний секторальний.
Лінії.
Лінійний, секторальний, література дає, що можна мікроконвекс. Тиснем, не тиснем?
Не тисне.
Не тиск.
А що нам треба, щоб не тиснути і бачити?
Гель.
Дуже багато гелю.
Дуже багато гелю. Супер, молодці. В яких площинах ми скануємо? В нас поперечна площина для сканування, і в нас... Яка це площина? І сагітальна площина для сканування.
Ага.
Вадим сказав це вам не давати, але це важливо. Око потрібно сканувати зліва направо і зверху донизу. Тому ви просто ковзаючими рухами пройшлись, але не тиснучи, пам'ятаєте. Також важливо, щоб поглянути око повністю, потрібно попросити пацієнта під закритою повікою порухати очним яблуком, щоб вони поки закрите око догори донизу, доліва доправа подивилися.
Угу.
Прийнято? Окей. Як ми покроково будемо це все робити? Давайте анатомію трошки пригадаємо. Як це буде виглядати на ультразвуці? Перша полоса, яку ви будете бачити, як ви думаєте, що це?
Віка.
Шкіра, правильно, повіка. Далі у нас буде відбиватись промені наступною рогівка.
Угу.
Потім ми будемо бачити анехогенний простір, передня камера.
Угу.
Далі світло буде відбиватися від...
Кришталик.
Райдужки.
Крізь кришталик воно буде відбиватись чи проходити повз?
Проходить.
Проходити. Супер. А це у нас що?
Райдужка.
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 Супер. Далі ми будемо бачити це що?
Повіта тіло.
Склисте тіло.
Скловите тіло.
Наступна структура у нас буде сітківка, супер, і вже наступне буде склера.
Угу.
І ось це такий відросток, як хвостик. Це буде зоровий нерв.
Угу. Зоровий нерв.
Супер, давайте спробуємо тепер без підказки, без картинки. Ось так воно буде виглядати на ультразвуці. Давайте вказівник, пані Марино.
Бачу.
Давайте перше. Що ви бачите перше?
Ну, отут, мабуть, шкіра буде.
Оце шкіра. Супер, давайте далі.
Далі отут буде.
Угу.
Угу.
Крові?
Ну, вроді.
Вернути підказку?
Давайте. Рогівка.
Да, супер, давайте
Дальше вибирайте.
наступному клікер. Давайте що наступне.
Передня.
Передня, там,
Я перепрошую. Я дуже прошу вибачення. А як заблюрить екран?
Б.
Да.
Клавіша Б.
Ні.
А воно працює?
Окей, зараз, секунду. Боже, вибачте мене, будь ласка, бо я зі свого ноутбука підключилась.
Так, все добре, нічого страшного.
Все. Окей, давайте. А я ж не той ноутбук показую.
Ти ноутбук все.
Давайте, да, це що?
Передня.
Передня камера має бути оця тоненька, а це оранжева
Передня.
Передня камера, ви абсолютно праві, так. Давайте далі. Наступному передавайте. Наступна структура.
Це радужка.
Так, супер. Давайте далі.
А це кришталь.
Далі має йти кришталик отут.
Супер, так, ви абсолютно праві. Давайте наступному. Пані Аліна.
Шкловидне тіло.
Супер, так, абсолютно вірно. Давайте, пані Марина.
Так, це в нас сітківка.
Є, супер. І далі. Оце останнє.
Диск чи зоровий нерв.
Так, це зоровий нерв. Супер. Перевіряємо.
Мгм.
Все правильно назвали. Супер, ви молодці, анатомію засвоїли. Що ми будемо зараз з вами, алгоритм, що ми будемо дивитися, як ми будемо це оцінювати? Перше, що ми перевіряємо, нам колега анестезіологиня вже зазначила, що це зіничний рефлекс реакції на світло. Як реагує зіниця на світло? Звужується, супер.
Звужується.
Коли нам може знадобитись перевіряти зіничний рефлекс ультразвуком? Ми ж можемо ліхтариком просто подивитися.
Якщо немає можливості відкрити повіку, якщо великий набряк. Або травма.
Супер, так.
Або травма.
Так, травма, якщо набрякша, в інтернеті ходить фотографія боксера, якому підбили око, він його не може розплющити.
Або якийсь птоз може бути.
Або Квінке.
Супер.
Угу. Інсульт, птоз.
А коли ще? Інсульт, птоз, супер.
Неудачний ботокс.
Неудачний ботокс. Окей, теж варіант. І для перевірки співдружності реакції. На одне світло бачимо, що воно звужується, перевіряємо під ультразвуком, що інша зіниця також звужується.
Угу.
Окей, це буде на ультразвуці виглядати ось так. Оп, і звузилось, бачили?
Угу.
Давайте ще раз.
Мгм.
Так. А це для вас, щоб ми вже виконували на попередньому тренінгу, якщо бачите, отам далі на екрані.
Угу.
Зараз ще раз побачили, як звузилось, посвітили ліхтариком.
А.
Угу.
Ага, да, видно.
Ще раз.
Ні, не було видно.
Да? Супер. Окей. Це ми перевірили з вами що?
Раз шарування
Зміни розміру.
Супер. Далі ми просимо пацієнта порухати очним яблуком, аби оцінити рухи, як вони відбуваються. От бачите, структури,
Угу. Да.
Угу.
куди це він дивиться? Ліво, право, ліво, право.
Ліво, право.
Супер. Навіщо нам оцінювати рухи очного яблука? Тому що коли ми піймали одну проекцію, пам'ятаєте, що це зрізи, ви зрізаєте як ковбасу слайсами. Але відшарування може опинитися на якомусь зрізі, який ви зараз не бачите на даний момент. І от при рухах очного яблука цей зріз зміниться, і ви побачите, чи є там якась патологія, чи немає. Тому важливо попросити пацієнта вверх-вниз, ліво-право. Окей, я прискорююсь, бачу, що мені вже минають. <laughs> Пацієнт прийшов зі скаргою, що він їхав на велосипеді і щось помітив, що у нього мерехтить перед очима, ніби, знаєте, як мушки якісь плавають. Скерували його на ультразвукове дослідження і бачимо ось таку картину.
Це сітківка відшарувалась?
Угу.
Та, супер, відразу пролунала правильна відповідь. Це відшарування сітківки.
Угу.
У іншого пацієнта схожі скарги, але він відчував оцей спалах світла і мерехтіння, коли відводив око до боку. І у нього ми побачили ось таку картину. Так, це те саме. У нього ми побачили ось таке.
Тоже почему?
В чому різниця між ось цим
Тут шарування.
і між ось цим?
Тут крововилив чи набряк є.
Да, крововилив там теж є, ви праві. Різниця між відшаруванням сітківки і відшаруванням склистого тіла в тому, що от у нас іде око, видно?
Ні, просвіт.
Можна, будь ласка, світло? Зоровий нерв. І якщо ми бачимо на УЗД відшарування сітківки, то одна частина завжди буде прив'язана до зорового нерва. Це я вам двостороннє відшарування відразу намалювала. А якщо це відшарування склистого тіла, то воно буде відшаровуватись незалежно від зорового нерву.
Угу.
Тобто перше відео, яке я вам показувала, це було що?
Відшарування
Червоні.
Так, це було відшарування сітківки.
сітківки.
Друге відео, яке я вам показувала, це
Відшарування
Слови.
фотографія у вас виведена.
склистого тіла.
Відшарування скловидного тіла. Супер. Все правильно. Ще також є патологія, як крововилив. На тій фотографії ви були праві, частково було видно. Крововилив ми бачимо в оці як мерехтіння мушок, яке виглядає ніби як в пральній машині перекочується одяг.
Угу.
От хтось дивився на пральну машину вдома, як вона крутиться?
Так. Особливо, коли щось там калатаєш,
Угу.
Так, ніби щось калатає.
дзвенить. І ти дивишся, що там, що таке.
Оце крововилив в склисте тіло. Окей. Це ось так ці патології можуть виглядати, щоб ви ще побачили на різних відео. Перше – це відшарування склистого тіла. Друге – це крововилив. Склисте тіло, бачите, оце ніби одяг перевертається. І третє, оця тонка полосочка, це відшарування сітківки.
Сітківка. Сітківка.
Супер! Ще для нас дуже важлива патологія, стан, про який ми маємо проговорити, це як вимірювати діаметр оболонки зорового нерва. Колеги вже зазначали, навіщо ми будемо його міряти?
Щоб набряк мозку виключити.
Набряк мозку. І що ще може бути?
Онкологія,
При онкології
Онкопухлина.
ну, загалом, да.
може бути набряк мозку, так, і крововиливи. Окей, як ми міряємо? Знаходимо сітківку і на глибині від сітківки 3 мм об'єм зорового нерву, ширина його точніше, має бути не більше 5 мм. Отаке правило 3 на 5. Ви бачили вже на різних апаратах, як виставляти лінійки, буде 3 на 5.
Угу. 3, ширина 3.
Тобто в глибину 3, в ширину 5.
Угу.
Навіщо нам це потрібно? Інтракраніальні крововиливи і набряк головного мозку. В чому буде різниця? Якщо це буде крововилив, то буде просто розширення і буде як ніби впинання диску.
Не крововилив, а глаукома.
Глаукоми, вибачте. Тут картинка не так підібрана, вибачте.
Це крововилив.
Окей, а при глаукомі буде випинання цього диску зорового нерва, а при набряку то буде він випинати дозовні. <coughs> Окей. Давайте перед тим, як перейдемо до практики, друге зображення. Щоб
Передня камера. А.
<laughs> під стрілочкою номер 1, це що за структура? Пані Богдана.
Ну, напевно, повіка.
Так, під стрілочкою номер 2.
Рогівка.
Супер. Так, давайте комусь далі.
О, Боже.
Під номером 3.
Так. Так, це райдужка, да?
Це зіниця.
От дивіться, номер 3, ось вона.
І кришталик. Ну, ось це.
Райдужка це буде ось це у нас, а це все буде кришталик, так.
Так, так. Це кришталик, так.
Супер, оце що буде?
Кришталь.
Ну, це скловідне тіло.
Так, супер. А це?
Зоровий нерв.
Зоровий нерв.
Ось.
Супер. Пані Юля, що це за ознака?
Це відшарування сітківки.
Відшарування.
Сітківки.
Так, почекайте.
А це гематома Гематома
Дивіться, ось у нас
Ні-ні-ні,
тіла.
нерв.
до зорового нерва не дістає, значить, скловидне тіло.
Тіло кардіограма.
Супер. Колеги, тепер ми з вами перейдемо до практики. В нас з вами завдання для ультразвуку. Вивести око в поперечній та сагітальній проекції, перевірити реакцію зіниці на світло. Ви бачили на відео, як ми це робимо, і виміряти товщину зорового нерва. А частинка людей, яка буде поки практикувати з Вадимом фундоскопію, Вадим вам вже пояснить, що робити. Добре? Окей, на які